У його портфелі понад десять заочних справ. Російські військові, колаборанти, державні зрадники. Більшість із них він ніколи не бачив, але представляє їхні інтереси в українському суді. Це Руслан Балковий. В адвокатурі понад чотирнадцять років. Чоловік працює в системі безоплатної правової допомоги. Каже, обирати справи не може.
Фактично, дійсно, якщо не вимикати емоції, то, звісно, складно. І бувають судові засідання, коли за вікном вибухи, або то каби, або то ракети прилітають, дрони, звісно. Але необхідно адвокату, точно так, як і лікарю, вимикати свої емоції, виконувати свою роботу.
Такі справи здебільшого розглядають заочно і часто лише за матеріалами обвинувачення. Руслан каже, це значно ускладнює захист. Втім, бувають судові засідання, де адвокат бачить підзахисного особисто. Згадує, найскладнішим для нього став захист голови диверсійної групи. Чоловік був родом із Донецької області. Мінував і підривав мости у прифронтовому Оріхові.
Ну, емоції перебрали, але е, фактично, ну, я адвокат і я не, прав, не маю права на емоції під час виконання своєї роботи. Наразі б я йому задав би питання, за що ти боровся і де твій край, в якому ти народився. Ось і все.
вісімнадцять спецпроваджень і чотири приватні справи. І всі вони за статтею «Державна зрада». Саме стільки наразі веде адвокатка Антоніна ШостАк. Більшість із них заочно. Жінка каже, працює як в системі безоплатної правової допомоги, так і приватно. Попри серйозність обвинувачень, зізнається, у таких справах має залишатись справедливість.
Справедливість полягає в тому, що вирок повинен бути законним. Він не може бути винесений тільки тому, що мій підзахисний прийшов і каже, да, я визнаю, ось тобі п'ятнадцять років. Ці п'ятнадцять років суд повинен прописати кожен доказ, як він збирався, як вони надавалися. Справедливість в тому, щоб з одного боку невинувата людина не була притягнута до відповідальності, а з іншого боку, щоб той, хто дійсно вчинив злочин, був притягнутий на законних підставах.
Її завдання – оцінити дії слідства, зрозуміти, чи дотримані процедури і побудувати лінію захисту.
Максимально показати, яким чином здійснюється захист, які недоліки були допущені слідчими там, або прокурорами, і у будь-якому випадку побудувати позицію так, для того, щоб ні в кого не було сумніву, що цей вирок є законним.
Антоніна каже, захист навіть у найбільш резонансних справах – це не виправдовування злочину, а гарантія того, що правосуддя працює за законом.
Тобто, якщо я у подальшості осіб, які
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.